Договорились.
Это уже ты мне пообещал.
Нет, ну, пожалуйста, еще 5 минут.
Ні, ну що це як це? А що, так ми ж все одно потім будемо забирати. Ви ж КМДА тут робите, да? Знаєш, що якщо машини звідти вийдуть, от Ну дивіться, якщо ви з машини не вийдете, то її потім заберуть до КМДА.
Я домовилася з ним помінятися.
Що ви?
Скажите,
Як
З цим
можно
помінятися?
мужчиною.
вопрос?
Він буде виїжджати, він зйомочну групу привіз, вони ще 10 хвилин працюють і уїжджають.
А, ну то станьте ви туди на те місце.
А ви мене пропустите?
Там же знак написан.
Я ж паркую.
Пожалуйста, підпригніть.
Да.
Знак стоїть, по-перше, парковки. Ну де людям стати? Вони ж не люди.
Не-не, подождите. А, вот этот знак, кирпич, что это означает?
В'їзд заборонений. Кирпич. В'їзд заборонений.
А вы что тут делаете? Для людям статус?
Ну дивіться, по-перше.
Ну смотрите, я хочу писать.
Хорошо.
Давайте так, я хочу писать.
Да.
Ну что мне делать? Можно я здесь пописаю? Можете мне разрешить пописать вот в общественном месте?
Ну кто я такой, чтобы разрешать? Ну смотрите.
Ну, а вы им только что разрешили, вы же им не запрещаете, значит, вы им разрешаете. Вот она к вам подошла, уведомила вас о том, что она с кем-то поменяться хочет. Вот я вам скажу, плохой парковщик лучше, чем вы сейчас работаете.
Ну
Да, а вы, ну вы
пусть работает, я парковщиком не работаю. Я не один день сегодня на охране гражданского порядка. Что я вам могу сделать? Ну, люди, они сейчас вот здесь машины понаставляют.
запретить, высунуть законную вимогу. Законную вимогу решительно сказать, уберите транспортное средство, иначе привлекаем вас к админответственности.
Сейчас, секунду, извините, командир.
А что мне делать? Вот.
Извините, командир. Алло. Ну, мы на КМДА. Возле входа. С Горбань.
Да, ну комбат сказал, что полчаса где-то. Ну да, они вернутся, а я опять туда стану. Вернусь на свое место. Да-да-да. Я знаю. Я знаю. А скільки? Хорошо, я понял.
А мне такое ощущение, что вы здесь просто для красоты стоите.
Хорошо, хорошо, хорошо.
Вот я по 5 минут понаблюдал.
Вы просто, я понял, вы хотите, чтобы просто всех оштрафовать.
Нет.
Чтобы все уехали.
Чтобы вы хотя бы имели желание попросить.
Нет.
У вас даже желания этого не возникло, понимаете?
Ну почему не возникло? Вы понимаете, какое...
Еще раз вам говорю, я вот сейчас от вас требую, чтобы он отсюда уехал.
Что...
Я вот требую от вас, чтобы он... Если вы этого не сделаете, буду требовать я, и будет конфликт.
Ну, пожалуйста, можем идти на конфликт.
Что, пожалуйста? Я вас прошу законное требование высунутое.
Я человеку скажу, я ему здесь, я ему не говорил оставаться.
Ну, не надо говорить, надо наоборот попросить, чтобы он уехал.
Я вас понимаю. Ну ви ж тут стали, де не можна, знак що показує. На тротуарі нельзя, нічого можна.
А де стати? Тут і
Бачите, що вон люди возмущаються. І правильно роблять.
Я би сам возмущався.
На тротуарі стоїте. Ну, то, будь ласка,
Я б сам би возмущався.
А что с Range Rover?
не стійте, ну що ж зробиш?
От де стати?
З Range Rover, що по малозначності ми можемо не виписувати на нього постанову, оскільки вони,
І він без телефону.
Малозначимость это что?
ну, це на наше усмотрення. Тобто порушення незначне, він не перешкоджає руху ні пішоходам, ні автомобілям іншим.
Угу. Угу. А под кирпич то, что ездят машины, это нормально, да? Тоже незначно.
Ну, дивіться, тут в чому причина?
Для чего вы здесь? Давайте начнем сначала.
Для того, щоб не
Для чего вы здесь?
Я не знаєте,
автомобілі не паркувалися, так як воно Subaru, та що на аварійці стоїть, Toyota, просто поки нас відвлікав нас, ми маємо.
Где? А. Знаки, вимоги знаків. То есть вы утверждаете, что малозначимое нарушение, то, что там 300 с чем-то гривен штраф.
Дивіться, тут вже у нас пряма задача, щоб не паркувалися ні на тротуарі, ні на...
Ну я до вас звернувся,
Дивіться, якщо, ви ж знаєте, якщо знак висить, наприклад, це буде, якщо це територія даної установи, якщо...
щоб ви... Да. Якої?
М?
Якої установи? А звідки ви бачите, чия це територія?
Ну, КМДА. Я говорю, якщо і в них встановлений даний знак, значить вони відповідають, а не ми за те, що будуть порушувати, має бути тут у них.
Да. Це дорожній знак передбачений згідно закону про дорожній рух, правильно?
Дивіться, ну в ньому.
Згідно про постанови про правила дорожнього руху, правильно?
Так. То дивіться, він встановлений перше некоректно, оскільки біля нього немає ніякої таблички. Тобто під цей знак ніхто не має права заїжджати.
Тоді.
Ну чомусь там є ворота і чомусь деякі люди повинні сюди заїжджати.
Да. Ну, ворота, то ворота, то ворота, то може для красоти, може вони не відчиняються, то не нашого, як кажуть, ума діло.
Дивіться, у нас просто пряма задача, щоб автомобілі не зупинялися так, як оце от є.
Да, да.
Я просто, ну, тоді я не розумію іншого. От півгодини я стою, от, за вами, ну, дивлюся, як от ви служите.
Угу.
Про що можна було розмовляти півгодини з водієм от Range Rover?
Він шукав страховку.
Про що? Він її знайшов?
Да.
А для чого він її шукав?
Щоб я впевнився, що у нього є всі дозвільні документи на керування.
А при чому його малозначимість правопорушення до наявності документів? От мені просто цікаво, а вдруг він в розшуку кримінальному, міжнародному, ви ж його не перевіряєте по арморам там і так далі, правильно?
Почекайте.
Ну для чого?
Оскільки я не маю змоги перевірити його по армору, тому що в мене, я зараз не в автомобілі, і в мене немає технічних средств, щоб його перевіряти.
Знаєте, що ви робите? Дивіться, одна людина приїхала, її зігнали. Інша приїхала, да, і на особистому знайомстві, на нормальних стосунках, це називається корупція. Стала і стоїть. Тобто ви порушуєте от конституційний принцип, дивіться, ну от стоїть машина, інші ж не стояли, а ця стоїть.
Я особисто тут нікого з них не знаю. Так. Дивіться, ми всі автомобілі забираємо, щоб вони стояли.
Ну це стоїть зараз.
Ну дивіться, ви подошли, а тут автомобілів не було.
І вони мило розмовляють, дивіться, вони мило розмовляють, все нормально, все хорошо. А ту жіночку чомусь зігнали. Ну що це хіба не корупція? От для одного привілеї, а для іншого ні. Да? Нерівність законів, неоднаковість застосування.
Ну, це ваша точка зору.
Ну я ж бачу це.
Ви просто... Як не однаково?
Неоднакове застосування норм законів.
Інспектор намагається довести те, що тут заборонено зупинятися.
Та вони зараз про інше розмовляють взагалі.
Я не знаю, про що вони можуть розмовляти.
Я просто не розумію, навіщо тоді щось створювати, якусь службу, якщо це якби таке, ну, получається, типа для галочки.
Да я сам.
Стоять люди, їхніх вимог ніхто не виконує, вимоги дорожнього знаку ніхто не виконує, малозначимість, півгодини порозмовляли, перевірили документи.
Зараз я ж ніхто не дивиться, що там зараз.
Я от не розумію. А якщо я дійсно приїду інвалід, от, захочу припаркуватися, ну, передбачений штраф. Дуже, дуже великий штраф, до речі. Я точно не пам'ятаю скільки. Дуже великий штраф.
Тут інвалідом стоїть тільки БМВ. Range Rover не доїхав до інваліда.
Ну да. Ну, як не доїхав? Передні коліса там.
Ви повинні під'їхати і поцікавитись. Якщо на лобовому склі немає таблички інвалід, що вони там, що показує, що вони не мають права там зупинятися.
Да нічого я нікому не повинен. Ви помиляєтесь.
Можете визвати наряд, вони прийдуть і їх приберуть для того, щоб стали ви, якщо у вас дійсно є інвалідність, є табличка.
Ну як ви будете прибирати? От я приїхав, БМВ, як ви будете прибирати? Це все фігня.
Ну, БМВ не знаю. БМВ без власника, забрати його на евакуатор не можна, оскільки він не перешкоджає руху, він стоїть на проїжджій частині.
Ну ты мне пускай сейчас пойду, золотой
Все, якщо дозволите, мені потрібно забирати ті автомобілі, які дійсно заважають.
Так он стоїть вже півгодини.
Я хочу якось з краю почати, чи не я.
До пару років він ще стояв,
А можно ваше,
Посвідчення, будь ласка.
да. Я не, я сделаю какое-то обращение.
Будь ласка, машина, я вас прошу, ви від'їжджайте. Да, робіть, будь ласка.
Да,
Кирикилиця Вячеслав Валерійович.
Ого, Кирикилиця Вячеслав Валерійович, рядовий міліції. Ага, 0,60. Міліції?
По перехідних положеннях нам посвідчення замінять.
А, ну, ага.
Ми нова поліція до кінця 16-го року. Так як і всі ці. І вже не рядовий, це ще нам посвідчення видавали в лютому, в липні, коли ми тільки лейтенант.
Угу. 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 Ага.
Будь ласка, ну ви пойміть, що тут розірватися можна з цими парковками.
Ні, я послухайте, розірватися, я не розумію.
Ми не проти.
Тоді б вас прибрали просто. Получається, ви, дивіться, ви знову працюєте на владу, а не на людей.
Ну.
Тому що, дивіться, отам, де люди ходять, все одно по барабану, вибірково все це.
Да.
Все це одному можна стояти, другому не можна.
Правильно. Дивіться,
А там, де око полубога дивиться, там вам дали наказ.
я вам поясню. Я вам зараз просто от спілкуюсь, я не маю часу сходити от до Міцубісі.
Ага. Все, пішли до Міцубісі, які проблеми.
Так, пішли до Міцубісі.
А там нікого не буде далі.
По-друге, якщо для евакуації, наприклад, автомобіля, автомобіль евакуйовується, навіть якщо він проти правил стоїть, але коли він суттєво заважає руху.
Що. Ну,
Це раз.
да, да.
От ці машини в даній ситуації, ну, в принципі, вони тротуар проїхали під цим, я не знаю, кому вони заважають.
Ні, секундочку. Починається стара пісня.
Ладно. Ні, та я вас розумію.
Якщо дайте мені документи. Навіщо вам ви є в законі про національну поліцію випадки, коли документи ви маєте право документи.
Да. Ага.
Це якщо підозра, правильно, для складання. Якщо є підозра, да, обґрунтована, то це інша річ.
Ну.
Ви ж там пробуваєте по базах. А для складання, то навіщо він брав в руки оце все? Ви ж знаєте, больна тема. В руки не брати.
По-перше, перевірити їх наявність взагалі.
Наявність, ну показали, далі що?
В смислі в руки не брати.
А для чого?
Якщо водій проти, то їх в руки він не зобов'язаний давати.
Ну немає в законі перевірити наявність. От давайте зараз подивимось. Немає в законі про національну поліцію перевірити наявність.
<laughs> Я вас зрозумів.
Ну це бред.
Добре. Добре, я вас зрозумів. Ви просто хочете зі мною ходити і дивитися, як я всіх людей штрафую, правильно?
Ну, я хочу Ні, я хочу подивитися, да. Ні, ну не штрафую, а як працюєте просто.
Правильно. Будь ласка, я не проти.
Просто.
Я буквально минуту на 5 минут человека заберу и...
Доброго дня. Інспектор патрульної поліції. Я розумію, що ви чоловіка забираєте, ви стоїте під знаком зупинка заборонена. Будь ласка, ваші посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспорт. Ну ви людину забираєте, ви ж бачите, що по всій вулиці знак стоїть, зупинка заборонена.
Да я бачу, ну куда тут так?
Ну я все розумію, нема знака, будь ласка.
А я сколько подряд?
Є знак. Знак, Поліс вам порядок?
Ну, що? Ну, не писать.
Ви ж довго стоїте, Я обязан составити. Дане порушення не передбачає усного зауваження. Чи навіть письмового попередження, воно визначається.
Я сейчас выйду автомобиль.
Зараз я винесу ставити. Я просто я напишу, будемо вже. Ну, стоїте під знаком, ну як це називає?
Ну, сделал, ну, можно предупреждение хотя бы сделать, конкретно да.
Знаєте, нікого не стоїть, ви стоїте, нічого не стоїть. І не можна, це не предупреждення. Це порушення частини першої статті 22.
Що, оформляють, да? А там сказали, смотрите, там стоят знаки, они говорят, там малозначимость. Такі ж самі знаки, як і тут.
Немало значимість, ви ж розумієте.
Ну от ваш колега тільки що сказав, що там малозначимость. Он Range Rover стоїть.
Хорошо, тут немало значимість.
До нього.
Молодий чоловік, я не розумію, ну тут немало значимість, так?
Да. Ну. Ну чому? Тому що, бачите, тому що ви тут, а вони там.
Я такого не...
А вони заважають пішоходам чи просто порушують. Яка різниця, де стоїть знак? Один і той самий знак порушується, що там, що там.
Один і той самий знак, одна та сама стаття, правильно.
А інші місця, бачите, і вже різні ці санкції. Це, ну, от, знаєте, називається дискреція ваша. Ви, коли надано багато повноважень, от на свій власний розсуд людина застосовує чи не застосовує, оце дуже ну, шкідливо трохи.
Ну, будь ласка, я не знаю, ходіть до нас в поліцію, будете також робити справу, будете свій внесок якийсь робити. Будь ласка, ну, двері ж відкриті.
Щоб десь років 10 назад вона була, може бути. Я вже старий.
Просто якщо, в следующий раз, якщо ви знаєте, що там стали, і все. Там, бачите, там то таке, то таке. А тут нельзя, тому що, ну, бачите, там не оформлюють
На тротуарах нельзя, блин. Ну куда тут стать?
На тротуарах як нельзя?
постанову. Ну і все.
Якщо немає знаків, виходить.
Ну нельзя, вон там знак написано, что нельзя на тротуарах.
Да, ну да, якщо ви маєте на увазі, де знака нема, для пішоходів проходу треба 2 метри, щоб було.
Все. Знову. Оскаржувати будете постанову?
Якщо не згідні, це ваше право, будь ласка.
Ні, просто що раніше, якщо не було доказів ніяких, то це 100% скасування постанови. А зараз не знаю, з цими нововведеннями.
А ви знаєте, як зараз?
Да, як?
Від 7 липня наказ, номер зараз вам точно скажу, що 14.
А ну.
Доказом є внутрішнє переконання поліцейського інспектора.
251 стаття КУпАПа, будь-який наказ.
Ви прочитайте, будь ласка, ми з вами тут довго можемо говорити на різні теми.
Да. Я знаю, цей наказ, це наказ про порядок, це якби порядок оформлення. Внутрішнє переконання це є, воно є, але це не доказ. Це ну, суб'єктивне, принцип суб'єктивності якби, при розгляді адмінсправи. От ви, уповноважена особа, ви повинні, в принципі, ну, якщо по кодексу, встановити доходи громадянина, да? Встановити там каяття, не каяття, ну, щодо максимального, мінімального, там, граничних розмірів.
Дивіться, якщо особа не згідна, вона завжди може оскаржити постанову, піти до суду, будь ласка, звернутися.
Да. Ні, так я тому і питаю, що буде оскаржувати. Просто мені цікава практика зараз, як суди це роблять. Тому що виходить, що одні й ті ж самі судді, одні й ті ж самі закони, а в різні періоди часу постійно різна практика.
Скажіть, будь ласка, вашу адресу проживання.
Ой, да не.